Сьогодні ми передаємо транспортні засоби, вкрай важливі нашим громадам, нашим прифронтовим громадам. Отримані автівки, вони будуть надані використовуватись в Хотінській, в Білопільській, в Миколаївській громаді, в Великописарівській громаді, ті, що наближені до лінії бойового зіткнення, і ці транспортні засоби дійсно вкрай потребують наша громада. Я хотів би подякувати головам громад за їхню роботу, хотів би подякувати нашим партнерам G I Z, які на системній основі постійно чують потребу громади і реальними кроками допомагають. Впевнений, що ці транспортні засоби, які ми надаємо, вони будуть на користь громаді.
Дуже вдячні посольству, перше, Німеччини, фонду G I Z, з якими у нас є постійна співпраця, в тому числі, звичайно, що це Сумська обласна адміністрація. Це у нас вже, скажу чесно, не перше. У нас, ми вже отримали пасажирські автобуси, отримали вантажні автомобілі із маніпулятором.
Машина буде використовуватися для потреб нашої громади, тому що та машина, яка у нас була оперативна машина, ми її передали нашим Д Ф Т Г, тому що в них вже дві машини знищили еф пі вішками, вони там сьогодні несуть службу. Ця машина буде для потреб і цивільного населення, для вивезення населення, для вивезення, не дай Бог, поранених. Дякуємо всім, хто причетний до того, щоб автомобіль був у нас і виконував свої функції на території Хотінської громади.